Культури не перетинаються, тобто нема чогось іншої культури, що пояснює щось наше. Це свої системи, да, зі своїми межами, однак можна позичати з іншої культури щось. Тобто людина спроможна побачити якісь корисні смисли в іншій культурі, да, і принести їх в свою культуру. Що означає принести? Це означає пояснити через смисли своєї культури, да, вписати в свою культуру. Уявіть собі, є культура, в якій всі смисли колоподібні, і культура, в якій всі смисли трикутні. І ось колоподібна культура хоче взяти трикутника, смисл до себе. А що це означає? Це означає, що треба пояснити, що таке трикутники через коло. Ну, наприклад, найпростіший спосіб. Беремо три кола, перетинаємо, і отут всередині виникає щось схоже на трикутник. І ніби ми можемо це щось схоже взяти, принести сюди і користуватися. І наш світ став більшим. Да, в нас з'явився новий смисл. Але це точно не той самий смисл, який був в іншій культурі, який ми позичили. Ми щось втратили. Ну, якщо сам не продукуєш смисл, залишається тільки позичати. Ну, Північна, Південна Корея. Це та сама культура чи ні? Тобто система смислів та сама чи не та сама? Південна Корея явно має більше смислів на сьогодні, ніж там Північна. Да, вони рухалися в розвитку, вони творили нове, позичали багато нового. Явно скоріше, ніж Північна. Да?